Я сподіваюся, ви розумієте, що не на концерті.
I hope you realize this is not a concert.
Ви знаходитесь на конференції розробників.
You have arrived at a developers conference. There will be a lot of science described, algorithms, computer architecture, math.
Тут говоритимуть про научні досягнення, про алгоритми та комп'ютерну архітектуру.
Відео переведено українською мовою.
The rate at which we're advancing computing is insane.
Швидкість, з якою ми розвиваємо обчислювальну техніку, божевільна.
Over the course of the last 8 years, we've increased computation by 1,000 times.
За останні 8 років ми збільшили кількість обчислень в тисячі разів.
8 years, 1,000 times.
За 8 років в тисячі раз.
Remember, back in the good old days of Moore's Law, it was 10x every 5 years, 100 times every 10 years, in the middle of the PC revolution.
Пам'ятаєте, в старі добрі часи закону Мура це було 10 разів кожні 5 років, 100 раз кожні 10 років в розпал комп'ютерної революції, 100 раз кожні 10 років.
100 times every 10 years. In the last 8 years, we've gone 1,000 times.
За останні 8 років ми зробили це тисячі разів.
We have 2 more years to go.
У нас попереду ще 2 роки. Швидкість, з якою ми розвиваємо обчислювальну техніку, божевільна, і це все ще недостатньо швидко, тому ми створили ще один чіп.
The rate at which we're advancing computing is insane, and it's still not fast enough, so we built another chip. Hopper is fantastic, but we need bigger GPUs.
Хоппер – це фантастика, але нам потрібні графічні процесори побільше.
And so, ladies and gentlemen, I would like to introduce you to a very, very big GPU.
Отже, пані та панове, я хотів би представити вам дуже, дуже великий графічний процесор. Пані та панове, насолоджуйтеся презентацією.
Ladies and gentlemen, enjoy this.
Blackwell – це не мікросхема.
Blackwell is not a chip. Blackwell is the name of a platform.
Blackwell – це назва платформи.
People think we make GPUs, and we do, but GPUs don't look the way they used to.
Люди думають, що ми виробляємо графічні процесори, і ми це робимо, але графічні процесори виглядають не так, як раніше.
This is the most advanced GPU in the world in production today.
На сьогоднішній день це самий просунутий графічний процесор у світі.
This is Hopper.
Це Hopper.
This is Hopper. Hopper changed the world.
Це Hopper. Hopper змінив світ, це Blackwell.
This is Blackwell.
Все в порядку, Hopper.
It's okay, Hopper. 208 billion transistors.
208 мільярдів транзисторів.
And so you could see, I can see that there's a small line between two dies.
І так, щоб ви могли бачити, я бачу, що між двома матрицями є невелика лінія. Це перший раз, коли дві матриці стикаються одна з одною таким чином, що дві матриці думають, що це одна мікросхема.
This is the first time two dies have abutted like this together in such a way that the two dies think it's one chip.
Між ними проходить 10 терабайт даних, 10 терабайт на секунду, так що ці дві сторони чіпа Blackwell не мають поняття, на якій стороні вони знаходяться.
There are 10 terabytes of data between it, 10 terabytes per second, so that these two sides of the Blackwell chip have no clue which side they're on.
Немає проблем з локальністю пам'яті, немає проблем з кешем.
There's no memory locality issues, no cache issues.
Це всього лише один гігантський чіп.
It's just one giant chip.
Коли нам сказали, що амбіції Blackwell виходять за межі фізики, інженер сказав: "Ну і що?"
When we were told that Blackwell's ambitions were beyond the limits of physics, the engineer said, "So what?"
І ось що сталося. Отже, це чіп Blackwell, і він використовується в системах двох типів.
And so this is what happened. And so this is the Blackwell chip, and it goes into two types of systems.
Перша – це функція FormFit, сумісна з бункером, тому ви натискаєте на бункер і натискаєте у Blackwell.
The first one is form-fit function compatible to Hopper.
Саме з цієї причини одна з задач, пов'язаних з підйомом, буде такою ефективною.
And so you slide out Hopper and you push in Blackwell. That's the reason why one of the challenges of ramping is going to be so efficient.
Бункери встановлені по всьому світу, і у них однакова інфраструктура, однаковий дизайн, однакова потужність, електрика, теплове забезпечення, ідентичне програмне забезпечення.
There are installations of Hoppers all over the world, and the same infrastructure, same design, the power, the electricity, the thermals, the software, identical, push it right back.
Отже, це версія бункера для поточної конфігурації HGX.
And so this is a Hopper version for the current HGX configuration.
Другий бункер виглядає наступним чином. Тепер це прототип плати, і це повністю функціонуюча плата.
The second Hopper looks like this. Now, this is a prototype board, and this is a fully functioning board, and I'll just be careful here.
І я просто буду обережний. Ось це коштує, я не знаю, 10 мільярдів доларів.
This right here is, I don't know, $10 billion.
Друге коштує 5 мільярдів. Після цього воно стає дешевшим.
Second one's 5.
Таким чином, спосіб запуску у виробництво буде схожий на цей.
It gets cheaper after that. So the way it's going to go to production is like this one here.
Два чіпи Blackwell і чотири матриці Blackwell підключені до процесора Grace.
Two Blackwell chips and four Blackwell dies connected to a Grace CPU.
У процесорі Grace реалізована надшвидка шина зв'язку між чіпами.
The Grace CPU has a super fast chip-to-chip link.
Що дивно, так це те, що цей комп'ютер перший у своєму роді, де такий обсяг обчислень вміщається в такому маленькому приміщенні, але нам потрібно безліч нових функцій, щоб розсунути межі, якщо хочете, фізики.
What's amazing is this computer is the first of its kind where this much computation fits into this small of a place, but we need a whole lot of new features in order to push the limits beyond, if you will, the limits of physics.
І ось одна з речей, які ми зробили, це винайшли ще один трансформаторний рушій, і таким чином цей новий трансформаторний движок.
And so one of the things that we did was we invented another transformer engine. And so this new transformer engine, we have a fifth generation NVLink.
У нас є NVLink п'ятого покоління.
It's now twice as fast as Hopper, but very importantly, it has computation in the network.
Тепер він у два рази швидше, ніж Hopper, але, що дуже важливо, у нього є обчислення в мережі.
And the reason for that is because when you have so many different GPUs working together, we have to share our information with each other.
І причина цього в тому, що коли у вас так багато різних менеджерів, які працюють разом, ми повинні ділитися нашою інформацією один з одним.
We have to synchronize and update each other. Having extraordinarily fast links and being able to do mathematics right in the network allows us to essentially amplify even further.
Ми повинні синхронізувати і оновлювати один одного. Маючи надзвичайно швидкі посилання і можливість виконувати математичні обчислення прямо в мережі, СО, незважаючи на швидкість 1,8 терабайта в секунду, фактично вище цього показника.
So even though it's 1.8 terabytes per second, it's effectively higher than that. And so it's many times that of Hopper. Overall, compared to Hopper, it is 2.5 times the FP8 performance for training per chip.
І таким чином це у багато разів більше, ніж у Hopper. В цілому, в порівнянні з Hopper, продуктивність FP8 в навчанні на один чіп в 2,5 рази вище.
It also has this new format called FP6, so that even though the computation speed is the same, the amount of parameters you can store in the memory is now amplified.
Він також має новий формат, званий FP6, так що, хоча швидкість обчислень залишилася колишньою, кількість параметрів, які ви можете зберігати в пам'яті, тепер збільшилася.
FP4 effectively doubles the throughput. This is vitally important for inference. The amount of energy we save, the amount of networking bandwidth we save, the amount of waste of time we save will be tremendous.
FP4 ефективно подвоює пропускну здатність. Це життєво важливо для виводу. Кількість енергії, яке ми заощадимо, обсяг пропускної здатності мережі, який ми заощадимо, кількість порожньої витрати часу, яке ми заощадимо, буде величезним.
The future is generative, which is the reason why we call it generative AI, which is the reason why this is a brand new industry. The way we compute is fundamentally different. We created a processor for the generative AI era.
Майбутнє за генеративних ШІ. І саме з цієї причини ми називаємо його генеративних ДРАІ.
And one of the most important parts of it is content token generation.
Саме через це абсолютно нова галузь.
We call it, this format is FP4.
Спосіб наших обчислень принципово відрізняється.
That's a lot of computation.
Ми створили процесор для епохи генеративного штучного інтелекту, і однією з найбільш важливих його частин є генерація токенів контенту.
5x the token generation, 5x the inference capability of Hopper seems like enough, but why stop there?
Ми називаємо цей формат FP4. Це вимагає більших обчислень.
And so we would like to have a bigger GPU, even bigger than this one.
5X – генерація токена. 5X – можливість логічного виведення Hopper здається достатньою.
And so we decided to scale it. So we built another chip.
Але навіщо зупинятися на досягнутому? І тому ми хотіли б мати графічний процесор побільше, навіть більше, ніж цей.
This chip is just an incredible chip. We call it the NVLink switch.
І тому ми вирішили масштабувати його, тому створили ще один чіп.
It's 50 billion transistors. It's almost the size of Hopper all by itself.
Цей чіп просто неймовірний.
This switch chip has 4 NVLinks in it, each 1.8 terabytes per second.
Ми називаємо це комутатором NVLink. У ньому 50 тисяч мільйонів транзисторів.
What is this chip for?
Сам по собі він майже такого ж розміру, як бункер.
If we were to build such a chip, we can have every single GPU talk to every other GPU at full speed At the same time.
Цей чіп комутатора має 4 канали NV, кожен зі швидкістю 1,8 терабайта в секунду. Для чого призначений цей чіп?
That's insane.
Якщо б ми створили такий чіп, ми могли б змусити кожен окремий графічний процесор взаємодіяти з кожним іншим графічним процесором на повній швидкості одночасно.
And as a result, you can build a system that looks like this. This is what a DGX looks like now. Remember, just 6 years ago, I delivered the first DGX-1 to OpenAI.
Це безумство. І в результаті ви можете побудувати систему, яка виглядає приблизно так. Ось як виглядає DGX зараз.
That DGX, by the way, was 170 teraflops.
Пам'ятайте, всього 6 років тому я поставив OpenAI перший DGX-1.
That's 0.17 petaflops.
До речі, цей DGX становив 170 терафлопс.
So this is 720.
Це 0,17 петафлопса.
And so this is now 720 petaflops, almost an exaflop for training, and the world's first 1 exaflops machine in one rack.
Отже, це 720. Отже, тепер це 720 петафлопс, майже ексафлопс для тренувань і перша в світі машина з одним ексафлопсом в одній стійці. Просто щоб ви знали, поки ми говоримо.
Just so you know, there are only a couple, 2, 3 exaflops machines on the planet as we speak.
На планеті всього пара 2-3 ексафлопсних комп'ютерів. Отже, це ексафлопсна система штучного інтелекту в окремій стійці.
And so this is an exaflops AI system in one single rack.
Що ж, давайте поглянемо на задню частину.
Well, let's take a look at the back of it. So this is what makes it possible.
Отже, ось що робить це можливим. Це задня частина, це задня частина, хребет DGX NVLink.
That's the back, the DGX NVLink spine.
На задню частину корпусу припадає 130 терабайт в секунду.
130 terabytes per second goes to the back of that chassis.
Це більше, ніж сукупна пропускна здатність інтернету.
That is more than the aggregate bandwidth of the internet.
В принципі, ми могли б відправляти все всім протягом секунди.
We could basically send everything to everybody within a second.
5000 кабелів NVLink в загальній складності 2 милі.
5,000 NVLink cables, in total, 2 miles.
Отже, це приголомшлива річ.
Now, this is the amazing thing. If we had to use optics, we would have had to use transceivers and retimers, and those transceivers and retimers alone would have cost 20,000 watts, 2 kilowatts of just transceivers alone, just to drive the NVLink spine.
Якщо б нам довелося використовувати оптику, нам довелося б використовувати передавачі та ретаймери, а одні тільки ці передавачі та ретаймери коштували б 20 тисяч ватт, тобто 2 кіловати одних тільки приймачів тільки для управління ланцюгом NVLink. У результаті ми зробили це абсолютно безкоштовно через комутатор NVLink і змогли заощадити 20 кВт для обчислень.
As a result, we did it completely for free over NVLink switch, and we were able to save the 20 kilowatts for computation. This entire rack is 120 kilowatts, so that 20 kilowatts makes a huge difference.
Потужність всієї цієї стійки становить 120 кВт, так що 20 кВт мають величезне значення.
It's liquid-cooled. What goes in is 25 degrees C, about room temperature.
Охолоджується рідиною. Те, що надходить всередину, відповідає кімнатній температурі 25 градусів за Цельсієм, а то, що виходить, відповідає 45 градусам за Цельсієм для вашого джакузі.
What comes out is 45 degrees C, about your jacuzzi. So room temperature goes in, jacuzzi comes out, 2 liters per second. We could sell a peripheral.
Таким чином надходить вода кімнатної температури, виходить джакузі 2 літра в секунду.
600,000 parts. Somebody used to say, "You know, you guys make GPUs," and we do, but this is what a GPU looks like to me.
Ми могли б продати периферійне обладнання 600 тисяч деталей.
When somebody says GPU, I see this.
Хтось казав, знаєте, ви, хлопці, робите графічні процесори, і ми робимо, але ось як виглядає графічний процесор для мене.
2 years ago, when I saw a GPU, it was the HGX. It was 70 pounds, 35,000 parts. Our GPUs now are 600,000 parts and 3,000 pounds.
Коли хтось говорить про графічному процесорі, я бачу це.
Okay, so 3,000 pounds, ton and a half.
2 роки тому, коли я побачив графічний процесор, це був HGX.
So it's not quite an elephant.
Він коштував 70 фунтів стерлінгів, 35 тисяч деталей.
Now, let's see what it looks like in operation. If you were to train a GPT model 1.8 trillion parameter model.
Наші графічні процесори зараз коштують 600 тисяч деталей, 3 тисячі фунтів стерлінгів.
It took about 3 to 5 months or so, with 25,000 amperes.
Добре.
If we were to do it with Hopper, it would probably take something like 8,000 GPUs, and it would consume 15 megawatts.
Отже, 3 тисячі фунтів стерлінгів, 1,5 тонни. Отже, це не зовсім слон. Тепер давайте подивимося, як він виглядає у дії.
8,000 GPUs and 15 megawatts. It would take 90 days, about 3 months.
Якщо б ви навчали GPT-модель з 1,8 трильйонами параметрів, це зайняло б від 3 до 5 місяців або близько того при 25 тисячі амперах.
If you were to use Blackwell to do this, it would only take 2,000 GPUs. 2,000 GPUs, same 90 days, but this is the amazing part.
Якби ми робили це з допомогою Hopper, ймовірно, було б що-то близько 8 тисяч графічних процесорів, і це споживало б 15 мегаватт.
Only 4 megawatts of power. So from 15, yeah, that's right. Blackwell would be the most successful product launch in our history, and so I can't wait to see that.
8 тисяч графічних процесорів і 15 мегаватт. Це зайняло б 90 днів, близько 3 місяців.
Let's talk about the next wave of robotics, the next wave of AI, robotics, physical AI.
Якщо б ви використовували Blackwell, для цього знадобилося б усього 2000 графічних процесорів.
So far, all of the AI that we've talked about is one computer.
2000 графічних процесорів, ті ж 90 днів, але це приголомшлива частина.
Data comes into one computer. We take all of the data, we put it into a system like DGX, we compress it into a large language model.
Всього 4 мегаватт потужності. Отже, з 15 так, це вірно.
Trillions of tokens becomes billions of parameters. These billions of parameters becomes your AI.
Запуск продукту Blackwell стане найуспішнішим в нашій історії, і я не можу дочекатися, коли побачу це.
So I just described in very simple terms, essentially what just happened in large language models, except the ChatGPT moment for robotics may be right around the corner.
Давайте поговоримо про наступну хвилю робототехніки, наступної хвилі штучного інтелекту, робототехніки, фізичної штучного інтелекту.
And so we've been building the end-to-end systems for robotics for some time. I'm super, super proud of the work. We have the AI system, DGX.
Поки що весь штучний інтелект, про яке ми говорили, це один комп'ютер.
We have the lower system, which is called AGX for autonomous systems, the world's first robotics processor.
Дані надходять в один комп'ютер.
When we first built this thing, people are, "What are you guys building?"
Ми беремо всі дані, поміщаємо їх у систему, подібну DGX, стискаємо у велику мовну модель, трильйони токенів стають мільярдами параметрів.
It's an SoC, it's one chip. It's designed to be very low power, but it's designed for high-speed sensor processing and AI. And so if you want to run transformers in a car or anything that moves, we have the perfect computer for you.
Ці мільярди параметрів стають вашим штучним інтелектом. Отже, я тільки що описав в дуже простих термінах, по суті, те, що тільки що сталося у великих мовних моделях, за винятком того, що момент GPT в чаті для робототехніки може бути вже не за горами.
It's called the Jetson. And so the DGX, on top for training the AI, the Jetson is the autonomous processor. And in the middle, we need another computer. We need a simulation engine that represents the world digitally for the robot, so that the robot has a gym to go learn how to be a robot.
Отже, ми вже деякий час створюємо комплексні системи для робототехніки.
We call that virtual world Omniverse.
Я дуже пишаюся своєю роботою.
And the computer that runs Omniverse is called OVX.
У нас є система штучного інтелекту DGX, у нас є нижня система, яка називається AGX для автономних систем, перший у світі робототехнічний процесор.
And OVX, the computer itself, is hosted in the Azure cloud. Okay? And so basically, we built these three things, these three systems. On top of it, we have algorithms for every single one.
Коли ми вперше побудували цю штуку, люди питали, що ви, хлопці, будуєте?
Now, I'm going to show you one super example of how AI and Omniverse are going to work together.
Це SoC. Це один чіп. Він розрахований на дуже мале енергоспоживання, але призначений для високошвидкісної обробки даних датчиками і штучного інтелекту.
The example I'm going to show you is kind of insane, but it's going to be very, very close to tomorrow. It's a robotics building.
І тому, якщо ви хочете запустити трансформери в машині або в усьому, що рухається, у нас є для вас ідеальний комп'ютер.
This robotics building is called a warehouse. Inside the robotics building are going to be some autonomous systems. Some of the autonomous systems are going to be called humans, and some of the autonomous systems are going to be called forklifts.
Він називається Jetson. Отже, DGX на горі для навчання ШІ, Jetson – автономний процесор.
And these autonomous systems are going to interact with each other, of course, autonomously, and it's going to be overlooked upon by this warehouse to keep everybody out of harm's way.
А посередині нам потрібен ще один комп'ютер. Нам потрібен движок моделювання, який візуально представляє світ для робота, щоб робота була тренажерний зал, в якому він міг би навчитися бути роботом.
The warehouse is essentially an air traffic controller. And whenever it sees something happening, it Will redirect traffic and give new waypoints, just new waypoints to the robots and the people, and they'll know exactly what to do.
Ми називаємо цей віртуальний світ Omniverse. І комп'ютер, на якому працює Omniverse, називається OVX.
This warehouse, this building, you can also talk to.
І OVX, сам комп'ютер, розміщений у хмарі Azure.
Of course you can talk to it. Hey, and all of this is running in real time.
Зрозуміло?
What about all the robots? All of those robots you were seeing just now, they're all running their own autonomous robotic stack.
Отже, по суті, ми створили ці три речі, ці три системи.
Let's talk about robotics.
До того ж, у нас є алгоритми для кожного з них.
Everything that moves will be robotic. There's no question about that.
Тепер я збираюся показати вам один чудовий приклад того, як штучний інтелект і Omniverse будуть працювати разом.
It's safer, it's more convenient, and one of the largest industries is going to be automotive. Beginning of next year, we will be shipping in Mercedes, and then shortly after that, JLR.
Приклад, який я збираюся показати вам, почасти божевільний, але це буде дуже-дуже близько до завтрашнього дня.
Today, we're announcing that BYD, the world's largest EV company, is adopting our next generation.
Це будівля робототехніки.
It's called Thor.
Це будівля робототехніки називається складом.
Thor is designed for transformer engines. Thor, our next generation AV computer, will be used by BYD.
Всередині будівлі робототехніки будуть деякі автономні системи. Деякі з автономних систем будуть називатися людьми, а деякі з автономних систем будуть називатися навантажувачами. І ці автономні системи будуть взаємодіяти один з одним, звичайно, автономно. І цей склад буде знаходитися під пильним наглядом, щоб уберегти від небезпеки. Склад, по суті, є диспетчером повітряного руху. І всякий раз, коли він бачить, що щось відбувається,